Останні дві гри, але це не команда Київ-Баскет, це не та гра, яку ми показували в Черкасах, навіть приблизно. Я не розумію, в чому причина, але я обіцяю нашим фанатам, всім, хто нас дивиться, що ми будемо працювати над нашою грою і обов'язково знайдемо ці недоліки і усунемо їх. Щодо підписання легіонера, на мою думку, він нас усилить, тому що він, по крайній, він нас розганяє. Мені подобається його гра тим, що він біжить порив, він віддає пас, це видно. Дати йому декілька днів, неділю, дві, може більше, він буде краще і краще грати. Він нам 100% допоможе, і я надію, що ми не будемо більше так хреново грати. Дякую.
Коментар дуже буде короткий, тому що для того, щоб перемагати в баскетболі, ти маєш добре захищатися і закидати м'яч в кільце. Якщо ти атакуєш триочкові кидки, команда, яка здебільше має добрий відсоток триочкових кидків, а ти атакуєш з відсотком 13, і причому ти програєш підбирання в чисту, то виграти гру майже неможливо. Не кажу, що хлопці не хотіли захищатися. 69 очок – це більш-менш нормальний захист, але 57, я забув, коли ми забивали 57 очків за гру за 40 хвилин. Я не пам'ятаю, коли це було. Не пам'ятаю, коли це було. От і все.
Добрий вечір. Вітаю нашу команду з перемогою. Дякую всім, хто вболівав за нас. Я вважаю, що сьогодні гра була дуже цікава та принципова. Прошлий поєдинок ми грали з трьома овертаймами. Сьогодні для нас виявилася гра легше, скажімо. Що по грі, першу половину грали непогано, а у другій половині зробили дуже багато помилок, тому і гра десь була нервозна. Але сьогодні грали, я вважаю, моментами добре, як одна команда, і за що цього перемогли.
Добрий вечір, Луцьк. Вітаю всіх з перемогою, <clears throat> вболівальників, керівництва, наших хлопців. Дуже непогано сьогодні вони показали. Командно зібралися і неплохо проявили сьогодні характер.
Що <clears throat> дуже в турнірній таблиці принциповий суперник, дуже важко з ним грати. І інтересно в тому числі. І в першій половині ми зробили 13 втрат, що дуже не є хорошо. А в другій зробили всього 7 помилок. І так ми стремимося зробити 7 помилок за всю гру, так як ми зробили за другу половину. І були лишні атаки, лишні підбирання, і воно придало хлопцям уверенность в своїх силах. І довели гру до перемоги. Ну, теж хочеться подякувати Київ-Баскету, теж дуже гарна команда, і неплохо вони грали, і не слабіші вони нас. Но сьогодні ми оказалися сильніші. Всіх з победою, дякую.
По ходу поєдинку суперник став зонний захист, але здалося, що ваша команда була до цього готова. Десь розуміли, що може бути такий розвиток подій?
Ну да, то есть, ну, да, конечно, ми розуміли, <clears throat> не все сразу получалось. Ну, це баскетбол, це є много різних систем захисту. І ми були готові, ми на тренуваннях, на кожній тренуванні ми відрабатуємо ці елементи. Ну, десь щось получалось, десь щось ні. І так, що були готові.